Друзі, усім вітання! Я продовжую процес в'язання светра туніки із міксу бобіни італійської пряжі. В цьому виробі, в цьому проєкті я використовую два види пряжі. Це в мене мохер і напіввовна. Товщина моєї пряжі становить триста метрів, приблизно триста метрів на сто грамів. І спиці я використовую при цьому номер чотири для в'язання ось конкретно цього рельєфно-ажурного візерунку. Сьогодні ми з вами зв'яжемо один рапорт цього візерунку. Бачите, полотно перед вами. Нижня частина полотна вже в мене проходила В Т О, я трішечки відпарювала своє полотно. Верхня частина без В Т О, і я бачу різницю, як в мене змінюється моє полотно, щільність полотна до В Т О і після В Т О. Ось тут дуже чітко видно, бачите, рапорт візерунка. Після В Т О ширина одного рапорту мого візерунка шість цілих дві десятих сантиметра, висота одного рапорту даного візерунку близько семи сантиметрів. І ось так виглядає цей візерунок до В Т О. Ось так, зверніть увагу. Йдуть спочатку ажурні ось такі переплетення, далі звичайна косичка три на три. Цей візерунок чудово підходить для в'язання і по колу, і зворотніми рядками. Згідно схеми ми будемо пров'язувати непарні рядки, а парні рядки ми будемо пров'язувати петлі, як вони на нас дивляться, тобто лицьові лицьовими, а виворітні виворітними. Якщо ми в'яжемо цей візерунок по колу, то накиди, які ми пров'язуємо чи виконуємо в непарних рядках, то по колу у парних рядках накиди пров'язуються лицевою петлею. Якщо ж це зворотні рядки, то у виворітних рядках накиди пров'язуються виворітною петлею. Рапорт візерунку згідно схеми становить п'ятнадцять петель, якщо між рапортами ви будете виконувати дві виворітні петлі. В своєму полотні я використовую між рапортом, ось бачите, оце рапорт, а ось це два окремих рапорти. І між рапортами я використовую лише одну виворітну петлю. Тому рапорт, ширина а, мого одного рапорту візерунка становить лише чотирнадцять петель.
Якщо ви бажаєте між рапортом, щоб у вас було одна, дві, три і більше петель, це враховуйте, будь ласка, в кількість петель одного рапорту для того, щоб зробити правильні розрахунки. Наголошу, що згідно схеми між рапортами дві петлі, дві виворітні петлі пров'язуються. Це перша і п'ятнадцята петля. В мене, в моєму випадку, я буду пров'язувати з першої по чотирнадцяту петлю, тобто п'ятнадцяту петлю, ще одну виворітну петлю між рапортами я не буду пров'язувати. Схема нашого візерунку дуже проста. У ній використано загальноприйняті умовні позначення. Я думаю, що ці умовні позначення будуть зрозумілі практично для всіх рукодільниць. Отже, горизонтальна рисочка – це виворітна петля. Далі дві пусті клітиночки – це лицьові петлі. Далі ось такий трикутничок незакінчений з цифрою два. Це дві разом лицьовою в, з нахилом в праву сторону. Далі знову ж дві лицьові, накид. Далі виворітна, накид, знов дві лицьові. Стрілочка донизу – це дві разом лицьовою з нахилом у ліву сторону, знов дві лицьові. Ну і відповідно, якщо ви будете пров'язувати ще одну виворітну петлю між рапортами, то знову ж буде пров'язуватися виворітна петля. Ось таким чином. Дуже все просто, нічого складного немає. По суті, ось ці умовні позначення у нас повторюються. І у верхній частині, як бачите, у нас є ось такі перехрещення петель три на три, це звичайні косички три на три. Перша з нахилом у праву сторону, друга з нахилом у ліву сторону. Отож, в'яжемо перший рядочок згідно нашої схеми. І розпочинаємо з однієї виворітної, далі дві лицьові, далі дві разом лицьової в праву сторону, дві лицьові, накид, виворітна і далі другу частину нашого рапорту в'яжемо в зеркальному відображенні щодо першої сторони нашого рапорту. Розпочинаємо. Так, перша петля рапорту виворітна. Далі наступні дві петлі – це дві лицьові. Один, два. Далі наступні дві лицьові я маю пров'язати як дві разом лицьовою з нахилом в праву сторону. Розвертаю ці дві петельки до себе правою стороною ближче. Я в'яжу бабусиними петлями, тому в мене вони перевернуті. І пров'язую дві разом лицьовою, ось таким чином, щоб вони були з нахилом в праву сторону. Далі дві лицьові, накид, виворітна петля, це центр нашого рапорту. Далі знов накид і йдемо другу частину пров'язуємо нашого рапорту. Дві лицьові. Наступні дві лицьові пров'язуємо дві разом лицьовою з нахилом в ліву сторону, я їх не розвертаю, ліва сторона, бачите, петель до мене ближче. Пров'язуємо дві разом. І наступні дві лицьові пров'язуємо звичайними лицьовими. Якщо ви в'яжете рапорт згідно схеми, тобто п'ятнадцять петель, то вам потрібно пров'язати ще в кінці одну виворітну петлю. І тоді між рапортами у вас буде дві виворітні петлі.
У мене ж немає цієї петлі, тому знову ж з наступної виворітної петлі у мене розпочинається мій новий рапорт з чотирнадцяти петель. І буду в'язати його точнісінько так само, як і попередній. Продовжуємо в'язати перший рядочок. Наступний другий рядок та усі парні рядки ми будемо пров'язувати наші петлі за малюнком, як вони на нас дивляться. Тобто виворітні виворітними, лицьові лицьовими, накиди теж будемо пров'язувати виворітними петлями. І так повторювати будемо усі парні рядки. Продовжуємо в'язати самостійно. І нагадаю, якщо ми в'яжемо цей візерунок по колу, то в парних рядках усі петлі ми пров'язуємо за малюнком, а накиди пров'язуємо лицьовими. Далі наступний рядочок, третій рядочок, і ми будемо в'язати згідно схеми таким чином. Виворітня петля, далі лицьова, далі дві разом лицьовою з нахилом в праву сторону, дві лицьові, накид, лицьова, виворітна і далі в зеркальному відображенні. Знову ж лицьова, накид, дві лицьові, дві разом лицьовою в ліву сторону, лицьова, і якщо потрібно, то вив'язуєте останню петлю виворітну, якщо у вас, нагадаю, рапорт візерунку п'ятнадцять петель, як на схемі. Так, починаємо виконувати. Виворітна петля на початку рапорта, далі одна лицьова, далі дві разом лицьовою, знову ж розвертаю ці петельки правою стіночкою до мене ближче і пров'язую дві разом лицьовою з нахилом в праву сторону. Далі дві лицьові, накид, одна лицьова, одна виворотня, одна лицьова, накид, дві лицьові. Наступні дві лицьові пров'язуємо разом з нахилом у ліву сторону. І одна лицьова. Все. чотирнадцять петель рапорта я пров'язала. Якщо у вас є п'ятнадцята петля, то пров'язуйте одну виворітну і знов наступний рапорт починаєте з виворітної петлі. Продовжуємо далі самостійно. Наступний п'ятий рядочок в'яжемо таким чином. Виворітня. Далі дві разом лицьовою з нахилом в праву сторону, дві лицьові, накид, дві лицьові, виворітна і далі знову дві лицьові, накид, дві лицьові і дві разом лицьовою з нахилом у ліву сторону. Виконуємо п'ятий рядочок. Виворітня петля. Далі дві разом лицьовою, я їх розвертаю правою стіночкою до мене ближче, пров'язую разом і з нахилом у праву сторону. Далі дві лицьові, накид, дві лицьові, виворітна, дві лицьові, Накид, дві лицьові і наступні дві лицьові пров'язую разом з нахилом у ліву сторону. Все, чотирнадцять петель мого рапорту закінчилися. Далі продовжую в'язати, повторювати свої рапорти. Шостий рядочок, зрозуміло, це зворотній рядочок, і буду в'язати петельки за малюнком. Далі, наступні рядки ми будемо пров'язувати таким чином. Сьомий рядочок пров'язується як перший. Дев'ятий рядочок пров'язується як третій. І одинадцятий рядочок пров'язується як п'ятий. Тому ці всі рядочки далі ми пров'язуємо самостійно. І повернемось, уже разом будемо пров'язувати тринадцятий рядочок схеми. Наступний тринадцятий рядочок пров'язуємо виворітну, далі дві лицьові, накид, дві лицьові. Далі пров'язуємо дві разом лицьовою з нахилом вліво, виворітна, і потім дві разом лицьовою з нахилом в праву сторону. Далі дві лицьові, накид, дві лицьові, і якщо необхідно, то одна виворітна петля в кінці вашого рапорту, якщо він складається з п'ятнадцяти петель. Отож, починаю. Виворітна. Далі пров'язую дві лицьові, накид, дві лицьові. Перед центральною виворітною петлею пров'язую дві разом лицьовою з нахилом в ліву сторону, виворітна петля, центр рапорта. Далі наступні дві розвертаю правою стіночкою до себе і пров'язую дві разом лицьовою з нахилом в праву сторону. Далі дві лицьові, накид і дві лицьові. Все, рапорт з чотирнадцяти петель пров'язано. Далі повторюю свої рапорти. Наступний п'ятнадцятий рядок. Пров'язуємо таким чином. Виворітня, три лицьові, накид, лицьова, дві разом лицьовою з нахилом вліво, виворітна, дві разом з нахилом в праву сторону, лицьова, накид, три лицьові. Виконуємо п'ятнадцятий рядочок. Виворітня, далі три лицьові петлі, накид, далі одна лицьова і дві разом лицьовою з нахилом в ліву сторону біля центральної петлі нашого рапорту. Далі центральна виворітна петля. І далі після неї дві разом лицьовою з нахилом в праву сторону. Я розвертаю ці дві петельки до себе правою стіночкою ближче і тоді пров'язую. Далі одна лицьова, накид і три лицьові петлі. Один, два, три. І далі рапорт починається, новий рапорт починається з виворітної петлі. Все, продовжуємо в'язати до кінця рядочка.
сімнадцятий рядочок згідно схеми в'яжемо за малюнком, тобто виворітні виворітними, лицьові лицьовими і так усі рапорти. Починаємо, розпочинаємо наш рапорт з однієї виворітної, далі шість лицьових, знову виворітна, шість лицьових і так далі. Якщо ж рапорт, нагадаю, чотирнадцять петель, як у мене. Виворітна, далі один, два, три, чотири, п'ять, шість лицьових. І далі знову центральна петля рапорту – це виворітна. І знову шість лицьових. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі виворітні петлі між рапортами. Одна, дві чи скільки ви забажали виконувати. І далі рапорти наші повторюємо. І петлі в'яжемо за малюнком. Продовжуємо самостійно. Наступний рядочок дев'ятнадцятий, і ми будемо виконувати перехрещення з шести петель. На початку рапорта виворітна, далі перше перехрещення три на три з шести лицьових петель з нахилом в праву сторону. Далі виворітна і наступне перехрещення з шести петель у ліву сторону. Пров'язуємо таким чином. Перша петля виворітна, далі наступних шість лицьових петель. Перших три знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, робоча ниточка перед петлями. Наступні три лицьові пров'язуємо. один, два, три. Далі міняємо місцями пров'язані та не пров'язані петлі. Підхоплюємо з виворітної сторони кінчиком лівої спиці не пров'язані зняті петлі. Далі всі шість петель з правої спиці ми знімаємо, підхоплюємо три пров'язані петлі правою спицею. Міняємо петлі місцями і пров'язуємо тепер три лицьові петлі з лівої спиці. один, два, три. Перше перехрещення з шести петель в праву сторону ми виконали. Далі виворітна петля. І виконуємо друге перехрещення. Наступні шість петель ми будемо виконувати з нахилом в ліву сторону. Для цього знімаємо перших три петлі один, два, три, не пров'язуючи на праву спицю. Робоча нитка за петлями. Наступні три лицьові пров'язуємо. Тепер міняємо місцями пров'язані та непров'язані петельки. Кінчиком лівої спиці підхоплюємо три непров'язані петлі з лицьової сторони. Бачите, підхоплюємо. Далі усі шість петель знімаємо з правої спиці І тепер кінчиком правої спиці підхоплюємо три пров'язані лицьові. Міняємо їх місцями, ось так. І далі пров'язуємо три лицьові петлі з лівої спиці. Все, рапорт пров'язали. Розпочинаємо наступний рапорт таким чином в'язати. І повторюємо до кінця рядочка. двадцять перший рядочок в'яжемо знову а, усі петлі за малюнком, тобто виворітні виворітними, лицьові лицьовими. І розпочинаємо. Виворітна одна, далі шість лицьових. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Знову ж виворітна і шість лицьових. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І далі петлі між рапортами в мене одна виворітна, і знову ж повторюємо шість лицьових, виворітна, шість лицьових. І так далі до кінця рядочка. Далі, наступний рядочок, двадцять другий парний рядочок ми в'яжемо за малюнком. І далі рапорт нашого візерунку повторюємо з першого рядочку. Тобто висота а, рапорту нашого візерунку, рельєфно-ажурного візерунку двадцять два рядка. Далі повторюємо знову ж з першого рядка і в'яжемо полотно на необхідну нам довжину. Сподіваюся, що все було зрозуміло. Бажаю усім приємної творчості, гарного настрою та вдалих втілень. До нових зустрічей. Пока-пока!